Професор-історик з Франції, журналісти з Бельгії та Франції та італійський музикант – така інтернаціональна команда нещодавно завітала до Чернігова. В бібліотеці імені Михайла Коцюбинського влаштували лекцію та імпровізований концерт. Все частіше громадські діячі європейських країн стають амбасадорами України в світі, які можуть донести правдиву інформацію про сучасні події.
В цій делегації є і історик, і музикант, і журналісти. І формуючи оцей контент про Чернігів, вони вже повезуть сформовану таке бачення про наше місто і будуть розповідати це. І вони вже сьогодні наголосили про те, що во всіх освітніх закладах вони будуть показувати свої репортажі. Це є інструмент, це є теж зброя, яка дуже буде сильно апелювати тій російській брудній пропаганді, яка сьогодні надзвичайно потужно працює в Європі.
Зокрема, журналісти Ульріх Угевельд та Тома Кокс з брюссельської компанії «Geopolis» планують створити серію репортажів про українські міста під час війни. Серед них і Чернігів. Ульріх неодноразово був в Україні. Після початку Революції Гідності створив чимало репортажів.
Je suis venu la première fois en Ukraine, c'est une longue histoire.
Це вже далеко не перший мій приїзд до України, і вже не порахую, скільки разів був тут перед повномасштабним вторгненням. Дуже багато разів я був тут і під час Помаранчевої революції, і під час Революції Гідності був тут також. І вже тоді мав змогу все побачити і робити репортажі, як відбувається боротьба українського народу. Вже був свідком цього. І кілька разів був тут після повномасштабного вторгнення.
Petites choses pour vous aider.
В січні 2022-го його команда знімала відеоісторії про життя українців. Буквально перед повномасштабним вторгненням завершили, виїхали, а вже за кілька місяців вирішили повернутися в охоплену війною Україну. Кажуть, щоб донести правду світові. Так само заради розвінчування проросійських міфів та підтримки українців у боротьбі з країною-агресором проводить свої лекції професор Нантського університету, історик Тьєррі П'єль. Європейцям він намагається донести правдиву інформацію про історію Росії.
Те, що я роблю, я висвітлюю всі ті несправедливі повідомлення, які постійно розповсюджує російська пропаганда. Це дуже важливо. Але є ще один важливий бік моєї роботи, яку я проваджу і серед моїх студентів, і серед людей різноманітних професій під час лекцій, конференцій. Мені дуже важливо донести до людей, особливо у Франції, моїй рідній країні, що проблема російської пропаганди, дезінформації та фальсифікації історичних подій, вона своїм корінням сягає 19 століття. І гарним прикладом цього є сам Путін, який є спадкоємцем навіть не радянщини, а він використовує на своє виправдання ще історію 19 століття, коли була Російська імперія, частина якої була Україна. І так він виправдовує своє вторгнення. Мені важливо донести це до людей, щоб люди у Франції розуміли це, бо багато французів сприймають цю війну як далеку війну, яка не торкнеться їх. Але я хочу, щоб люди розуміли силу цього агресора і що є ризик того, що його вплив буде розповсюджуватися далі.
En Europe.
Для чернігівців мсьє Пель провів лекцію, присвячену причинам поразок Росії у війнах, і навів свої аргументи, чому агресора чекає поразка в нинішній російсько-українській війні. А на завершення складної історичної тематики організатори додали оптимістичних нот. Арнальдо Претта, італієць, що грає бразильські композиції, підтримав чернігівців музикою.
Esse meu olhar procura além do infinito. Mesmo se tudo quebrar, vou continuar desse jeito.